Вітаю, друзі! Теплий літній вечір. Дев'ята година вечора. Ось такі на небі барви грають. Дивні кольори переливаються. Мабуть, через те, що на вулиці спека. Днем було біля тридцяти трьох. Сьогодні вечором пролився маленький дощик, прогриміло небо трошки. Ще на небосхилі бачу, маленькі блискавки гуляють. В ставку хлопці ще купаються, дев'ята вечора, але вони ще плавають, водичка тепла, певно, оскільки спека, а небо грає такими різними барвами і цікавими візерунками хра, хмар. Ось там захід сонця. І, певно, воно відсвічує сюди на хмарини, і вони такі то рожеві, то червоні. Такі дивні діла твої, Боже, да. За небокраєм хмарини мандрують. Такий гарний вечір. Піднімайте очі свої вверх, дивіться, споглядайте Божу красу, тому що кожен день це є дар Божий. Нема жодного дня, який би повторився так само. Кожен день щось нове нам дарує і нам відкриває Бог. Все, всім спокійного вечора, спокійної ночі. Будьте здорові!